Херсонська область – унікальна територія для туризму, відпочинку та лікування. Регіон має вихід до двох морів – Чорного та Азовського. В області 12 курортних поселень, у тому числі державний дитячий курорт у місті Скадовськ. Херсонська область має понад 450 кілометрів морського узбережжя, а туристичний сезон проходить з травня по вересень. Під час спеціальної сесії «Подорожуючи півднем», презентація південних туристичних локацій, яка відбувається у рамках третього дня всеукраїнського форуму «Україна 30. Інфраструктура», тимчасово виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Сергій Козир розповів про перспективи розбудови туристичної інфраструктури області та презентував два знакових проекти регіону.
Масштабний туристичний курортний проєкт «Ла Перла Азура». Зараз ви можете бачити на екрані. Мета цього проєкту – це, ну, в першу чергу, цей проєкт увійшов до 100 пріоритетних інвестиційних проєктів, затверджених нещодавно Кабінетом міністрів України. Основною метою є організація високоякісного комплексу туристичних та розважальних послуг цілорічного функціонування, в тому числі з доступом до сфери грального бізнесу, який зараз стає дуже актуальним, з відповідною інфраструктурою, зручною та доступною локацією та повним спектром курортних послуг.
За словами Сергія Козира, для початку будівництва цього перспективного об'єкту потрібні збільшення берегової лінії, прокладання інженерних мереж, розбудова прилеглої інфраструктури, будівництво берегоукріплювальних споруд уздовж пляжу Чорного моря та озера Устричного. Загалом площа курортної зони становить 596 гектар, загальна ємність понад 30 тисяч осіб. Сергій Козир наголосив, для реалізації проєкту уже розроблено містобудівельна документація, а також визначено декілька варіантів інвестування.
Свого роду це буде перлина України, перлина нашої країни, яка може представляти нашу країну на міжнародному рівні.
Не менш масштабним є національний проєкт міжнародного бальнеологічного курорту «Екомістечко» на Арбатській стрільці. Він передбачає відкриття клініки для реабілітації пацієнтів із захворюваннями нервової системи, опорно-рухового апарату та іншими хронічними неврологічними патологіями.
Проєкт розпочатий, він вже має ступінь готовності близько 80%, тобто зараз потрібно залучити інвесторів для того, щоб його реалізувати.
За словами очільника області, обидва проекти є такими, які потребують значних об'ємів фінансування, тому вкрай необхідно налагодити ефективну співпрацю на усіх рівнях влади.